Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, день такий тяжкий був, і вночі були тривоги, і зранку були ракети. Ну, хто живе в Україні, той все знає. Так, була я в Галі Балуваній, взяла ось такі картопляні зрази. Готувати я, в принципі, їх, якщо чесно, я їх ніколи не готувала, тому їх купляю. А син у мене такі зрази полюбляє. І вирішила взяти перший раз, взагалі ми беремо пельмені з цим яловичиною, а це взяла з індичкою. Не знаю, які вони будуть. Вона спитала маленький пакетик, великий, взяла ось такі маленькі. Так, це Галя Балувана. Потім я пішла в ROSHEN. В ROSHEN зараз, дівчатка, дуже класні знижки. Мені сподобалося там. По-перше, що ми там взяли? Печиво до кави пряжено. Ось таке. Взагалі воно там по 17 чи по 18 гривень, зараз 15,25. Взяла два упакування. Потім взяла цукерку корівка. Так, ось таку цукерку, кілограм. Розкажу, навіщо взяла стільки багато. Так, взяла крекер. Крекер у нас по 32 гривні 55 копійок. Це така класна ціна. Колись він так коштував без акції, тому я вирішила взяти відразу три упакування. Взяла батончик по 6,63, ось такий. На перекус, знаєте, до кави, до чаю, а можна і покласти, наприклад, в школу. Потім взяла карамель, ось такий батончик, 12,28, це дочка взяла. Тістечко тарт лимонні взяли. Взяли три штуки, але син уже взяв, не витримав, як кажуть. І взяла ось таке кремове бісквітне тістечко. Це у нас як типа картопля наша.
І ще ось таке взяла. Це такий мармеладка. Мармеладка коштує 23,69. Вони є різні смаки, я взяла ось такий. І дуже задоволена. ROSHEN дуже задоволена. І дочка ось таку шипучку взяла ще. Вона по 14 гривень 28 копійок за 100 грам. Ось так. Тут менше 100 грам взяла. Щось раніше я думала, менше 100 грам не можна було брати, начебто так я думала. Коротше, дуже задоволена, що ось так в ROSHEN, скажімо, закупилася трішки і печивом. Зараз, знаєте, похолодало, щось хочеться взяти, і чому б ні. І, до речі, чому вирішили взяти тістечко? Сьогодні день лікаря. Я вже прочитала це в обід майже. Це було десь півдругої, ось так. А як дочка у мене вчиться на лікаря, вирішили так трішки привітати її. І потім пішла в копієчку. В копієчки я взяла ось такі колготки. Колготки я взяла четвертий номер, це 40 ден. Під свій костюм, ну, запасу, знаєте, скажу так, такий колір, я не знаю, який це колір. Ну, беж, скажу так, беж, 139 гривень. Потім взяла ось такий обідок. Обідок вже розпакувала, тому що ось я купляла такий обідок в Аврорі. Він там 80 гривень коштував, тут 79 гривень 90 копійок, майже така ціна, але тут були різні кольори. А той я собі залишила такий, він фіолетовий, а дочці теж дуже сподобалось. І такий буде їй, як кажуть, подарунок сьогодні День лікаря. Ось такий обідок. Різні були кольори: рожевий, чорний, беж, білий. І ще, знаєте, були набори, ось такий обідок, і такі на рукав, ну, на рукава, і ось такі на рукава, на руки на рукава, на руки одягається, щоб для вмивання такі, як то, резиночки, ось так. В наборі були в одному тоні, ну, наприклад, білий обідок і білі ці, що на руки одягають. Мені сподобалось. Так що ось такий обідок буде їй на подарунок. І взяла дві тарілки. Ось таку тарілку собі взяла. Цей лимон мене покорив. І я, знаєте, прийшла в копійку, думаю, якщо буде там ця тарілка, візьму, приходжу, вона одна. Я її перевірила, все добре. Єдине, що ось є тут така полоска, але ну, вона мене не смущає, скажімо так. Ось, тому я вирішила взяти і дуже мені подобається такий колір і взагалі тарілка. Сама подобається. Так, знаєте, подумала, можна викласти сирники, тут якийсь джем, ну таке. Але я думаю, що, знаєте, тут бруд буде западати в ці такі, як я не знаю, як правильно сказати, і треба її буде гарнесенько мити. Потім балакала з нашою Марійкою і кажу, що буду купляти таку тарілку. Вона каже, купи мені авокадо. Які там є тарілки? Я кажу, є полуниця, є ось лимон і є авокадо. Вона каже, купи мені авокадо. Такі тарілки коштують 149 гривень. І так, розказую.
Незабаром, може, це і зарано я говорю, надіємося, що її випишуть. І на виписку я ось купила їй таку тарілку, і їй можна тільки їсти, вона на дієті в нас, можна їсти тільки таку корівку. Тому корівку, ну, зараз зрозуміло, цю корівку їй давати ніхто не буде, а ось так потрошки до чаю, там, ну, я не знаю, просто так можна дати цукерку. Тому купила їй ось такий подарунок. Надіємося, що вона скоро повернеться, найближчими днями повернеться додому. А знаєте, як організм себе поведе, ніхто не знає, тому ми її чекаємо вже дуже вдома. Вона дуже довго лежить в лікарні, але з надією, як кажуть, краще. Надіємося, що все буде добре. Так, сестрі теж подарунок купила, але показувати я не буду. Буде їй вже подарунок, бо вона мої відео дивиться. Не хочу, щоб вона, як кажуть, бачила. Ось такі у нас покупки були. Сьогодні в Рошені, в Копійки і в Галі Балуваній. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Хотілося ось так поговорити, як кажуть, розділити своє сьогодні, якийсь такий сьогодні день незрозумілий для мене. Сьогодні у нас була шахедна ніч, яка минула, але хто живе в Україні, що я буду казати? Хто знає, кожна область, Суми, Чернігів, Київська область, місто Київ, Черкаси, кожну ніч шахеди. І зранку у нас ще було ракети, було дуже гучно. Той все читає, хто живе в Україні, все читає, все знають. Тому я так в двох словах, як це сказала. І сьогодні мені на роботу треба було як, ну, трішки раніше, так скажу, прийти. Деякі обставини є. Моя напарниця пішла в відпустку, але це нормально, колись я уходжу в відпустку, то вона там деякі дні приходить раніше. І тато нас віз на роботу, тато привіз, син пішов на навчання, дочка поїхала раніше сьогодні, все начебто добре, ці ж ракети, настрою немає. Потім ми так уже з дівчатками вирішили випити каву. Сіли пити каву, одна дівчинка помітила, але мені не сказала, що я була без одної сережки. У мене ще, крім цього, цих шахедів і цих ракет, вночі вже другу ніч болить зуб. І я вже думала, сьогодні треба подзвонити. Але ж зранку ракети, ці, ну, таке щось. І я забула подзвонити, і тут згадала, що треба подзвонити. Дзвоню. Уже після кави дзвоню, як ми з дівчатками попили. Вона каже, що є на 11 годину, потім в неї все розписано, і моєї лікарки ще немає, а є лікарка моїх дітей. Вона каже, приходь, я подивлюся, що там, але на 11. Я йду до начальника свого. Сказую йому цю ситуацію, що в мене болить зуб, він мене відпускає, дуже велике дякую йому.
Ну, він так, знаєте, входить в положення, і це дуже класно. І коли люди ось так один одного розуміють, це супер. Я дзвоню татові, кажу: тато, якщо ти не зайнятий, завези, щоб все було скоріше, бо в мене на роботі робота ж. Я їду з татом, тато мене забирає з роботи, везе мене до лікаря. Я там роблю знімок, вона дивиться, каже, все добре, але ну, там з зубом якісь проблеми. І вона приписала мені крем. Так, цей купити крем коштує 700 гривень, не дешевий. Аналогів немає. І дві зубні пасти, там правильно їх треба ще використовувати. Все я послухала, але коли я сідала до тата в машину, я помітила, що в мене немає сережки. І татові кажу, що в мене немає сережки. І згадую, де я перевдягалася. Ну, на роботі, звісно, я перевдягаюся. Потім я надягала шапочку, ну, таку медичну, скажімо так. І думаю, коли я її надягала, це точно вона в сережка впала. Ну, йду до лікаря, там вже побула в неї, тато мене почекав, завіз на роботу знов. І я приходжу і кажу, де я була, кажу, дівчатка, подивіться, будь ласка, може там десь сережка. Ну, звісно, її там не було. І я дуже, дівчатка, так засумувала за тою сережкою, не те, що вона золота, тому що то був подарунок. На 20 років подружнього життя мої купляли ці сережки, і вони мені дорогі іншим. Це такі, знаєте, я до таких речей ставлюся, ну, вони мені дорогі, не тим, що там воно золоте, а те, що я пам'ятаю, що було це 20 років подружнього життя. Ну, коротше, і її ніде немає. Я подивилася на роботі, подивилася в всіх кутках, дівчатка мені допомогли, ну її немає, все, немає. Подзвонила сестрі, вона мені дала рекомендації, що треба зробити. Я це все зробила. Вона каже, вона знайдеться, от побачиш, вона знайдеться. І дочка так сталося, що її там трішки сьогодні раніше відпустили, бо день лікаря. До речі, всіх, хто причетний, хто вчиться, хто лікар, дуже вам велика подяка, що рятуєте наше життя. Я не довчилася до лікаря. Ну, таке буває. А дочка у мене, ну, скоро майже вже довчиться. Тому я всіх вітаю лікарів і свою дочку з Днем лікаря. І вона, коротше, мене дочка забирає. І вона каже, мама, вона в машині. У діда в машині 100%. Ну, ми поїхали в ROSHEN, поїхали в Галю Балувану, потім сина забрали, бо у нас дощ буде до 9 години. І я приходжу, думаю, може, я коли... Бо ця ж дівчинка вже мені потім сказала, що ти сиділа, каву пила без сережки. Думаю, може, коли вдома я там розчісувалася, вона загубилася в ванній кімнаті. А ні, а син каже, що ти виходила з сережками. І я, коротше, йду до діда в машину і дивлюся, вона там, ну так, запала, але вона там була.
І це, знаєте, така радість у мене. Такі сережки, вони мені дорогі. Ось так, ось показую мої сережки, ось такі, може так камера не дуже фокусує. Ось так, ось так. Фокусуються мої сережки, які, ну, ми купляли на 20 років подружнього життя. Вони мені дуже дорогі, дуже їх полюбляю. І сьогодні я, якщо чесно, їх коли вдягала, думаю, не буду вдягати, а потім думаю, ні. Такий зараз період, мені хочеться зараз носити. Тому все-таки вдягла. Тому, знаєте, сьогодні ось так треба вірити. Ось віра, я вірила, що вони знайдуться рано чи пізно. Дівчатка мені казали, чекай, може, тиждень, десь там вона запала, ми, може, знайдемо. Будемо робити генеральне прибрання, де знайдемо. Але я вірила, що вона знайдеться, і вона знайшлась. Коли є віра, напевно, без віри точно нікуди. Тому, дівчатка, вірте в краще. Надіємося, що віра нам допоможе з нашими проблемами всіма, з нашою ситуацією в країні. І, ну, як кажуть, вірте в краще, і все, напевно, буде добре. Так що ось така сьогодні, верніше, такий сьогодні день у мене цікавий, але добре, що все добре закінчилося. Так, будемо зараз, то син пішов пити чай, з дочкою пити чай, їсти смаколики і святкувати День лікаря. Лікарі зараз дуже таку багату, небагато, велику справу роблять. Вони рятують наших захисників, наших чоловіків, наших синів. Це теж така зараз професія дуже така тяжка, скажімо так, і велика-велика їм подяка за це.